Привіт усім, хто любить і ненавидить гей-новини. Ми починаємо. Цього разу знову доводиться починати з не надто приємних новин. У Києві побили ЛГБТ людей. Це сталося на Березняках. Пара йшла додому. Назустріч рухалася компанія із 10 людей. Вони почали переслідувати, а потім бити постраждалих.
Нам казали, що нас треба бити, що нас не має бути в їхньому районі. І, ну, як на мене, мотиви тут очевидні. Тобто мотиви – це гомофобія. І навіть була така фраза у одного з нападників, що, ну от уяви собі, він це казав хлопцю, який за нас заступився, от уяви собі, що таких побачать наші діти. Типу, ніби ми якась хвороба.
Змінити нарешті цю ситуацію із нападами може прийняття законопроєкту 5488. Проголосувати за нього закликав уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець у своїй щорічній доповіді до парламенту.
Рекомендації Верховній Раді України забезпечити розгляд і прийняття проєкту закону України щодо боротьби з проявами дискримінації номер 5488.
Продовжимо просто зараз, а поки постав лайк під цим відео. Тоді воно буде ще популярнішим. А в Іраку хочуть карати смертю ЛГБТ людей. Про це заявили місцеві депутати. Вони написали законопроєкт, у якому пропонують довічне ув'язнення або смертну кару за гомосексуальність. Це допоможе, цитую, зберегти автентичні традиції іракського суспільства, кажуть гомофобні парламентарі. Померли найстаріші у світі сіамські близнюки. Лорі і Джорджу було по 62 роки. У них були зрощені черепи. Вони намагалися жити своїм життям у Пенсильванії, наскільки це було можливо. У 2007 році один з них оголосив себе трансперсоною, і це перший подібний випадок в історії. Гей-новини відкрили збір на автівку для 77-ї бригади. Підтримайте військових за посиланням під цим відео. Ну а ми продовжуємо. Ще в одному дитячому мультику згадали про ЛГБТ. Це шоу для малят Блуї. Головна героїня – це щеня. Вона живе із сестрою та батьками та обожнює пригоди. В останній серії вони їдуть на весілля. Виявляється, що в однієї гості є дві мами. Блуї – це не перший мультик, у якому згадали про ЛГБТ. Раніше те ж саме було у Свинці Пеппі та Щенячому патрулі. Забудьте все, що ви знали про Джокера. У кіно нова версія пригод про злочинця із коміксів. Пародійна стрічка називається «Народний Джокер». За сюжетом у Канзасі народжується дитина, яка відчуває гендерну дисфорію. Натомість лікарі виписують їй ліки, які змушують її посміхатися. Невдовзі дитина виростає та починає жахати всіх у Готемі. Критика каже, це один з найкращих фільмів пародій, що були коли-небудь зняті. Це було останнє повідомлення випуску. А прямо зараз на екрані ви бачите список спонсорів нашого каналу. Дякуємо всім та пропонуємо долучитися до підтримки гей-новин за посиланням під цим відео. Побачимося скоро!